Якою була територія Житомирської та Вінницької областей під час періоду нацистської окупації 1941-44 років? Саме на таку тему написав книгу житомирський науковець, викладач ЖДУ імені Івана Франка Сергій Стельникович. Автор книги розповідає, під час роботи за мету собі поставив розповісти справжню історію періоду нацистської окупації.
Коли у нас наступає 9 травня або 22 червня, розпочинаються дуже жваві дискусії і на побутовому рівні, і на рівні загальнодержавному. Ну, але, на превеликий жаль, у багатьох випадках вони позбавлені реальної предметної складової. Власне, ця книга, вона спрямована на те, щоб заповнити оці прогалини, які сформувалися, ну, незважаючи на те, що вже десятиліття по завершенню Другої світової війни, але які сформувалися у сучасній українській історіографії. Ось це мета цієї книги – показати справжню, об'єктивну історію того страшного періоду, періоду нацистської окупації 1941-1944 років.
Сидір Кізін, який виступив меценатом видання книги, каже, глибоко вражений науковою працею.
Оця книга, вона, я її рекомендую, це титанічна праця по всіх архівах. Тут є історична правда про нацистську окупацію і про радянську окупацію, про методи нацистів, про методи НКВД. І саме головне, тут є про боротьбу українців в середині ХХ століття за свою власну незалежність, про боротьбу ОУН на Житомирщині, про бандерівців на Житомирщині, про ОУН на Житомирщині, як вони боролися з німцями і як вони боролися з більшовиками.
Підтримати свого колегу прийшли науковці з Житомирського державного університету. Професор університету Віктор Мойсієнко переконаний, книга є серйозною науковою працею і справжнім надбанням для історії.
Перший аспект – це вона в регіональному плані, це буде настільна книга історика. А в національному плані хочеш пізнавати свою історію, читай такі книги, які видає Сергій Стельникович.
Автор планує передати примірники своєї книги до наукових та шкільних бібліотек Житомирщини та Вінниччини.